Вітаю вас на каналі bambarbia tv. З вами Володимир Мартиненко та моя колега Оксана Шевчук, агенція гарячих путівок «Восьме небо». Отже, сьогодні ми з вами зробимо огляд готелю, який є в топі продаж нашої мережі. Туреччина, місто Кемер, Magic Sun Hotel. Оксана, вітаю.
Вітаю тебе, Вова.
Ну що, давай ти як фахівець з туризму в цій галузі, роз... і, наскільки я пам'ятаю, ти дуже добре знаєш цей готель, і він тобі майже подобається.
Ну, що значить майже подобається? Якщо я його пропоную туристам, то він мені подобається.
Добре.
<laughs> Це якби а, головне. Але просто що так, в нього є дуже багато нюансів. По-перше, це Бельдібі. А, це перший нюанс. В чому полягає цей нюанс? В тому, що тут буде найвелична, найвелич...
Чесне каміння.
найвеличезне каміння, яке є, в принципі, в регіоні Кемер. А далі, він на другій лінії, в нього немає там трансферу або якогось надземного, підземного переходу, нічого немає, треба йти пішки, це не всім подобається. А третє, в нього немає двокімнатних номерів, тому якщо я там, наприклад, в мене сім'я два плюс два, які хочуть обов'язково двокімнатний номер, не підходить. І третє, в нього дуже-дуже маленька територія. Ну, прям дуже. Тобто корпус, басейн, амфітеатр невеличкий, все, більше нічого немає.
Угу.
Тобто він не підходить для тих туристів, які хочуть велику територію. Але в нього є ще й, е, навпаки, величезний плюс, це, знову ж таки, Бельдібі. Що це значить? Це значить, що, по-перше, це перший, е, перше селище від аеропорту, тобто найкоротший трансфер. Другий, він просто під горою, і тому, ну, це неймовірний вид з вікон. Який б там номер не дістався, ви будете бачити гори просто. А далі, також Бельдібі – це поруч з самим Кемером, тобто можна їздити постійно, якщо людям це подобається. Територія маленька, але є поруч інфраструктура. І а, в дві тисячі двадцятому році, здається, в нього була така а, невеличка реновація, я б назвала це, в принципі, реновацією, більш таки просто косметичний ремонт. І в нього досить свіжі номери. Досить. Ну, я не можу сказати, що вони там сучасні, супер, але вони порівняно з іншими готелями цього рівня, вони досить свіженькі. Ну і плюс по харчуванню він завжди такий виступає як... Воно не, різно, не різноманітне, але воно досить збалансоване, досить гарне, досить, ну, таке, що, ну, немає, знаєш, то буває, як заходиш там в троєчки, четверочки, а на шведській лінії просто стоїть цей салат, там, ну, якесь місиво, а не те, що ти там хочеш побачити, то вони якось до харчування відносяться, ну, з повагою.
Угу.
І тобі приємно, коли ти заходиш в ресторан, в цю столову, ну, це ж не ресторан, по суті.
І їсти, ну, не, не викликає це огиди ніякої. Тому, зважаючи на те, скільки він коштує. Якщо в нього досить помірна вартість, вона мені подобається, я бачу, що все ок, все інше туристів не бентежить, то його сміло можна бронювати сто відсотків.
Ти казала, що друга е, лінія і немає трансферу, але ж це недалечко, наскільки я розумію. Скільки?
Ні, там реально там через...
Дві-три хвилини там
Да, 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 там реально просто е, в Більдібі стоять готелі на першій береговій лінії, потім невеличка дорога, вона така, там їздять трансфери, інколи машини, да, вона внутрішня дорога, це невелика дорога.
внутрішньо. Угу.
І потім друга лінія там цього Більдібі.
А, тобто, кому ти пропонуєш е, такі, е, розглядати відпочинок у цьому готелі?
В принципі, всім реально. Я можу пропонувати його і молоді, я можу пропонувати його і людям постарше, я можу пропонувати його і молодим сім'ям. Єдине, кому я не можу його пропонувати, тим, хто хоче щось більш сучасне, хто хоче велику територію і хто хоче двокімнатний номер.
Угу. Чи є в готелі якісь розваги, наприклад, якась там мінімальна анімація, чи щось, є якісь активності там, що, що можна робити?
Є, в них є амфітеатр, вони проводять вечірню анімацію, ну таку досить спокійно.
Угу.
В них навіть є щось типу міні-клуба для дітей. Але м, треба розуміти, що анімація тут буде, на жаль, от реально я маю це сказати, що вона тут буде російською мовою.
Угу. Поки що.
Так, поки що. Поки що ось, ну, ось так.
Так, добре, стосовно пляжу. Він е, пляж готельний, чи є там щось роздягальне, якісь там, чи в, е, е, якісь там послуги, е, парасолі та ліжачки за е, додаткову плату, чи включено це все вже?
Пляж орендований готелем, рушники за додаткову плату, а парасольки і шезлонги, вони входять у вартість номеру.
Угу.
Це безкоштовно, пляж в них досить невеличкий, вони там невелику територію орендують. Стосовно роздягальні, слухай, от реально не можу тобі сказати.
Угу.
Не знаю. От реально не знаю.
Якщо ви знаєте, чи є роздягальня Magic Sun, либо ваші друзі знають, то пишіть в коментарях. Також пишіть ваші питання, бо е, наш фахівець вам на них відповість. І, звісно, ви можете звернутися до Оксани та до наших агентів з мережі гарячих путівок е, за <clears throat> запитом на відпочинок у цьому готелі з вилітом не, ті, не тільки з виїздом автобусним рейсом, також це в нас є з України, а також з вилітом з Молдови, з Польщі, з Німеччини, з Румунії, з будь-яких країн Європи. Ми все, наші агенти та Оксана все, все вам знайдуть. Ще в мене було одне питання, наприклад, чи якась там, чи є хамам, сауна, щось таке.
Та ні, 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 ні. Це не той готель, в якому є... Тут навіть алякартів немає, є один основний ресторан, все, більше нічого немає.
Угу. Тобто це гарний, недорогий готель для відпочинку на морі.
Так.
Так, добре.
Отже, з цим завершено. Тож звертайтеся до Оксани, до нас, до наших колег і відпочивайте, бо ви цього варті. Дякую, що були з нами. Далі буде. Підписуйтесь на канал bambarbia tv. Дякую тобі, Оксана. До побачення.
Дякую.
Бам, барбі, бам бам, бам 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 бам, барбі, я я, бам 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 бам.
Бамбарбія, ба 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 бамбарбія, ба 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 ба.